Васап, дорогі друзі, в цьому відеоролику я вам покажу, як встати на посаду адміністратора на проєкті UA ONLINE. Розберемо з вами, де подати заяву на посаду адміна, що для цього потрібно і як правильно оформити ту саму заявку. І також розкажу вам, як легко пройти співбесіду на посаду адміна. Стоп! Ти ще не граєш на проєкті UA ONLINE? Швиденько залітай в опис цього ролику і скачуй UA ONLINE на свій телефон. Заходь на будь-який сервер, тут їх цілих 5. Якщо хочеш грати саме зі мною, то заходь саме на п'ятий. Далі тикай на меню і в полі промокода вводь решітка qwinsize. Він видасть тобі ігрову валюту, досвід і батончик Роша. І працює цей промокод на будь-якому сервері UA ONLINE. Ну а на цьому все. Не буду вас більше затримувати, полетіло до ролику. Почнімо з вимог від кандидата. Перша вимога — це наявність Дискорда і Телеграма з відкритими особистими повідомленнями. Також у вас повинен стояти RP нікнейм у форматі ім'я прізвище. Нікнейм в Дискорді має збігатися з ігровим нікнеймом. Знання правил проекта, можливість грати щонайменше 3 години в день, вміння працювати в команді та спілкуватися з іншими, базові знання про діяльність адміністрації і наявність мікрофона без дефектів в звучанні. Ну і якщо ви повністю відповідаєте вимогам, тепер ви можете подати заявку на адмінку. Для цього вам потрібно перейти по посиланню в описі цього відеоролика на Discord проекта UA ONLINE. Далі обирайте роль Дискорду свого серверу. Після цього вам потрібно зайти в канал "Корисні посилання" і тут вибрати свій сервер. Я вибираю п'ятий. Переходжу на цей сервер і тепер шукаю відділ "Набір". Тут є у нас канал "Заявки". Натиснувши на нього, у нас відкривається список заявок на сервер. І серед них є заявки на адміністратора. Натискаємо сюди, тепер нам потрібно подати заявку по формі подачі. Форму подачі ви зможете знайти в першому повідомленні на цьому каналі. А саме для подачі нам потрібно вказати ваш нікнейм, чи маєте змогу працювати з комп'ютера, ваше справжнє ім'я, ваш вік, місто, в якому проживаєте, ваш логін Discord, Telegram аккаунт, чи маєте або мали досвід на посаді адміністратора. І якщо ви справді маєте досвід, тут вказуйте проекти, на яких займали посаду адміна. Далі вказуйте, чи ознайомлені з базовими правилами сервера. Але якщо відповідь буде ні, то вас автоматично не допустять до посади адміна. Далі питання, чи готові ви підтвердити свій вік, тобто чи готові ви показати свій паспорт, свідоцтво або водійські права. Далі вам потрібно розказати трохи про себе. Наприклад, чим займаєтесь, працюєте чи навчаєтесь, і скільки часу готові приділяти грі. Далі вам потрібно оцінити свої знання роліплей і також ігрового моду. Наступне питання: як вважаєте, чи впораєтесь із посадою адміністратора? І останнє питання: з якою метою ви подаєте на посаду адміністратора? І заявкою на цьому все. Тепер вам потрібно підготуватися до співбесіди на посаду адміна. Обов'язково вам потрібно вивчити правила проекту UA ONLINE, а саме четвертий розділ правила РП поведінки на сервері та п'ятий розділ правила ігрового чату та голосового чату. Знайти ці правила ви можете в моєму телеграм-каналі, посилання на нього в описі. І якщо ви гарно вивчите ці правила, ви обов'язково пройдете співбесіду на посаду адміна. А для того, щоб готуватися до співбесіди було ще легше, ось найпоширеніші питання. Перше питання: що таке РП режим і в чому його суть? Розшифрувати основні РП терміни, а саме МГ, ПГ, ДМ, СК, РК, ТК, ДБ, нон-РП, метагеймінг тощо. Як поводитися відповідно до ролі персонажа, наприклад, в ролі лідера, адміна або співпрацівника якоїсь фракції. Як виглядає порушення РП на прикладах. І вам потрібно буде назвати ці приклади порушень РП. І як би ви вчинили в певній ситуації, РП ситуації або адміністративній. І вам потрібно буде назвати основні обов'язки адміністратора. І якщо ви все це знатимете, то співбесіда для вас не буде проблемою. Але головне, якщо чогось не знаєш, краще зізнатися і пройти стажування. Але якщо ти не підготуєшся і зовсім нічого не знатимеш, то, на жаль, ти будеш відхилений. На цьому, друзі, все. Саму головну інформацію, як стати на посаду адміністратора, я вам розповів. І тепер можу вже і прощатися. Всім бажаю удачі встати на посаду адміна. Ну і до скорої зустрічі, скоро побачимось.
Я вайбую, пані дай топ, наче дідьо у десятих, я пишу хіт за хітом. Свіжа кров, там свіжа кров, тобі не дано. Ракети, як ми йому, ти далі, щоб не було. Свіжа кров, там свіжа кров, тобі не дано. Ракети, як ми йому, ти далі, щоб не було.